На всіх нас колись находить ностальгія. Нам хочеться повернутися в дитинство, згадати безтурботні часи і, звісно, пограти в Денді. Хтось скачує емулятор, хтось купує дешевий китайський новороб, підключає до сучасного телевізора і дивується, щось тут не те. У дитинстві було краще. В цьому відео розглянемо 8-бітні приставки, та я розкажу, що треба зробити, щоб було як у дитинстві. Ні, щоб було краще, ніж у дитинстві. Мене звати Єгор, і ви на каналі Zippermaer. Що вам перше спадає на думку, коли ви чуєте про 8 біт? Денді. Ну, для більш досвідчених, можливо, це NES, Famicom, Master System, але все ж таки для більшості це буде Dendy. А чи була у вас чи у ваших друзів в 90-х справжня Dendy? Dendy Classic або Dendy Junior від Stipler? Думаю, навряд чи. Ну, звісно, у когось вона була, але у більшості були клони. Фамі-клони. У мене була саме така. Вона називалась і називається Сюбор. Телевізійна ігрова приставка. Звісно, це бюджетна, дуже бюджетна річ, вона не супер якісна, але тоді, коли був вибір між цим і нічого, звісно, це була мана небесна. І тоді її хотіли майже усі. Розпакуємо? Так, що тут у нас? Сюбор Ліко. Модель КЛ-235. Приставка зображена на фоні якоїсь невідомої планети. Коротше, приставка прямісінько з космосу. Виглядає непогано. High Image Quality. Тут не зовсім згоден, я би написав просто Image. Та два турбо-джойстика. Не контролера, не геймпада, а саме джойстика. А, то от звідки воно взялося. Пазл склався. До речі, турбокнопки – це значна перевага. Так що тепер твій прокачаний турбопалець більше нікому не потрібен. Зате він потрібен мені, щоб прожати на турболайк. Бокс з суцільного пінопласту. В комплекті кабель RCA або по-вумному композит підключення. Або, як казали в народі, тюльпани. Їх не було в комплекті, тому довелось докупати. Кабель RF або антенний кабель. Не самий якісний спосіб передачі зображення та звуку. Зате його можна підключити до будь-якого телевізора. В ті часи це було важливо. Мій чорно-білий фотон не дасть збрехати. Якась дивна антенка, таке я вперше бачу. Схоже на бездротове підключення. Wi-Fi? Хто знає, що це за прутик? Напишіть у коментах, дуже цікаво.
Блок живлення, не знаю, чи оригінальний, але у своєму відділенні лежить ідеально. Тому припущу, що оригінальний. Хоча стоп, оригінальний повинен згоріти ще в перший місяць використання. Коротше, будь-який китайський блок живлення – це оригінал. Платка з грою, до речі, досі не знаю, що на ній. Може подивитись? І, власне, сама тушка. Класичний фаміклон, як технологічно, так і по дизайну. Хоча рішення зробити його чорним непогане, бо оригінальний Famicom з часом жовтіє, як і NES. Роз'єм для пістолета, джойстик, до речі, гарний по дизайну, як на мене, і не самого дешевого пластику, скажу я вам. Приємний на дотик, та й кнопки Select та Start ще не згризані. На цьому джойстику взагалі хтось грав? Сам бокс із пінопласту дуже неякісний, бо з часом після контакту з кабелями залишаються сліди та заглиблення, які потім перетворюються у дірки, тому важливо зберігати кабелі у пакетиках. У кожного з нас ця приставка або якийсь інший фаміклон визиває ностальгію. І це не дивно, адже багато часу за нею проводили. Але будемо відверті, зараз вона вже не актуальна, бо є варіанти більш цікавіші. Але ми все одно будемо вдячні їй за те, що познайомила нас з великим всесвітом відеоігор, і відправимо її на поличку історії. Погравши деякий час на Сюборі, я поняв, що цієї якості мені замало, і хочеться чогось більшого. Я подумав, якщо в мене був Famiclone, то чому б мені не купити справжній японський Famicom? Що я і зробив? А пахне як! Japan! Подивимося? Ось вона, легендарна коробочка. Не поняв, а де космос? Де напис High Image Quality? Що це за сірий фон? Ех, японці слабенькі в маркетингу. Могли б хоча б Годзілу наліпити. Що це за коробочка? Ага, RF Switch. Ще й з інструкцією. Виглядає дуже олдскульно. А, ну, логічно, приставки ж 40 плюс років. Блок живлення важкенький. Тут сумнівів нема, це точно оригінал. Логотип Made in Japan, вхідна напруга 100 вольт. Красота. Ось вона, легенда. Трохи пожовтіла від часу, але то не проблема, колись відбілю. В порівнянні з сучасними консолями виглядає мініатюрно.
Перший і другий геймпад відрізняються між собою. На першому є кнопки Start і Select, а на другому замість цього мікрофон та регулятор гучності. І, звісно, про додаткові турбокнопки мова не йде. Японська література, як завжди, у своєму стилі. Я так розумію, це інструкція в коміксах. Цікава ідея. І, до речі, зрозуміла для дітлахів. Класний підхід. Щось про блок живлення. І ще одна інструкція, вже більш детальна, я так розумію, для дорослих. Nintendo Famicom – це доволі легендарна консоль. Я вважаю, що її повинен мати кожен колекціонер у своїй колекції. Але навіть такі приставки мають мінуси. Вона японська, і ігри в неї на японській мові. А я цю мову <laughs> не знаю, на жаль. Тому я переключився на іншу консоль, яка була зроблена на основі Famicom, але вже в іншому дизайні і для інших регіонів. Для американського та європейського. Американці називали її NES, а британці NES. Але суті назви це не міняє. Nintendo Entertainment System. Як бачите, в мене це американська версія Action Set з запіром у наявності. Відкриємо? От вона, ще одна легенда. Nintendo Entertainment System. Ця коробочка вже буде побільша, включає в себе приставку, два контролера, світловий пістолет та картридж з двома дуже відомими іграми Mario та Duck Hunt. Література, інструкція, без цього нікуди, якийсь реєстраційний документ, інструкція для запіра, це світловий пістолет, якщо хто не знає, композитний кабель. До речі, Famicom його не було, тут це вже урахували. Похвально. Картридж в комплекті, ігри, які з часом стали легендарними. Класний вибір. Блок живлення, написи якого вказують, що це оригінальна річ, як і японські, важить добре. Геймпади, які вже можна відокремлювати від приставки, що перший, що другий, однакові. По відчуттям і по зручності мені більш сподобались Famicom.
Ось він. Вбивця мільйонів кіноскопів. Найбажаніша зброя усієї малечі в 90-ті. Запір. Тепер звіть мене не Zippermaer, а Запір Маю. Зверніть увагу на бокс з пінопласту. Незважаючи на те, що кабелі були увесь цей час без пакетиків, слідів від кабелю не видно. Те саме можна сказати і про Famicom. Це говорить про високу якість матеріалу. І сама приставка. Трохи є сліди від експлуатації, але в цілому дефектів немає. Виглядає як якась простецька коробочка. Але чомусь мені цей дизайн подобається найбільше з усіх. Магія простих форм. Інакше немає пояснень.
Це все були приставки Nintendo та їх клони. А ще були конкуренти. І, звісно, я кажу про компанію Sega зі своїм Master System. NES та Famicom були більш популярніші, але все одно Sega знайшла своїх поціновувачів. В мене це перша модель, і я дуже пишаюся тим, що вона є в мене в колекції. На жаль, або на щастя, це справжній стіл, тому, вибачте, анбоксингу не буде. Тому повернемо це обратно на поличку. Є один нюанс, про який треба знати. Справа в тому, що в Японії та в Америці в мережі не 220 вольт, як у нас, а вдвічі менше 110. І що з цим робити? Треба купити інвертор напруги. Ось ця річ дозволяє конвертувати 220 вольт, потрібні нам 110. В мене це доволі потужна штука в 1 кВт. Я купляв, щоб запускати декілька приставок одночасно. Вам такий не потрібен, вам вистачить в 500 Вт, а то й взагалі 250. Тим паче воно буде меншим і дешевшим. Консоль без телевізора – це доволі безглузда річ. Тому говоримо про телевізори та їх підключення. Існують два види. Перше для більш сучасних телевізорів, де треба купити апскейлер та line doubler, але це дуже велика тема, про це поговоримо трішки пізніше в інших відео. А сьогодні говоримо про другий спосіб, більш класичний для кінескопних телевізорів. В ретро-геймінгу існує доволі популярна тема, це Sony PVM або їх більше аналог BVM. Це телевізори, а точніше монітори, які використовувалися раніше в медицині, в кіноіндустрії тощо. І тому, звісно, вони коштують багато. Колись я бачив на OLX оголошення, ціна була в районі 15 тисяч гривнів. Да. Але, на щастя, у компанії Sony є ще аналоги. І це серія trinitron.
Хвилиночку.
A few moments later.
Чому саме Sony trinitron? Бо в нього багато переваг. Перша перевага – це його плоский екран. Може, хто не знає, були кінескопи в формі риб'ячого ока, і вони деформували картинку. Тут такого, як бачите, немає. Але це тільки бонус. Справжня його перевага – це його технологія trinitron. В наших телефонах, моніторах картинка складається з пікселей, а в всіх кінескопах з люмінофорів. Це дуже багато рисок, які створюють картинку. І саме технологія trinitron дозволяє променю стріляти в нужний люмінофор не вліво, не вправо, не вгору, не вниз, а в саме потрібний люмінофор, який і створює дуже якісну картинку. І це ще не все. У цього телевізора є спеціальний роз'єм, який називається RGB SCART. Не плутаємо зі звичайним скартом, який дозволяє передавати максимально якісну картинку і звук з приставки до телевізора. І повірте, коли я в перший раз побачив цю картинку, я офігів. Тому цей телевізор, як казав класик, справжній скарб.
Якщо ви додивилися до цього моменту, вам точно не байдужа ця тема. Мені дуже подобається проводити час за ретро-іграми, але все ж більше задоволення мені приносять їх колекціонування. Якщо ви такі, як я, прошу завітати на мій телеграм-канал, де я викладаю свої поповнення у колекцію. А якщо у вас є бажання підтримати мій канал фінансово, усі посилання будуть у описі під відео. Звісно, купувати це все одразу не треба. І тим паче не треба купувати китайські новороби. Краще за ці гроші купити гарний геймпад та пограти на емуляторі. Повірте, позитивних емоцій буде набагато більше. І вже якщо після цього вас не відпустило, як мене в свій час, то ласкаво просимо у сім'ю. А на цьому все. Сподіваюсь, був корисним та побачимось у наступному відео. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па!